Вітаю, друзі! Початок відео ви вже побачили, канал «Успішний експеримент», я Олег. Сьогодні поговоримо про пізню таку осінню обробку дерев від шкідників, в тому числі, хоч тут і немає хімічних препаратів, і я маю на увазі саме інсектоакарицидів, але є міцна порція фунгіцидів, які включають в себе мінеральні добрива. Це карбамід, ну навіть фунгіцидами не буду називати, це мінеральне добрива у сильній концентрації. Запам'ятайте, що саме восени ми обов'язково обробляємо сливу, абрикос, яблуні. Чому прибираємо шкідників паралельно? Тому що за рахунок великої концентрації карбаміду, ви бачили, я відважував 500 грам на 10 літрів води і плюс 500 грам залізного купоросу. Іде у нас також в одну ємність. Спочатку вливаємо купорос залізний, потім карбамід, або навпаки, значення немає. Максимально обираємо суху безвітряну погоду і максимум, щоб хоча б годин 10 не було опадів у вигляді дощів, мокрого снігу, всіляких там фокусів з неба. От, і проходимо абсолютно весь сад. Абрикос, слива, персик, яблуні, груші, троянди в тому числі включаємо також.
Проти усіх грибкових захворювань.
От, і що, зараз одягаю велику насадку на велику висоту і будемо обробляти. Не забудьте обов'язково зробити цю операцію пізньою осінню, так як зараз. Сьогодні на календарі у нас 10 листопада вже. Погода для цього числа досить таки тепла, і буду проводити цю обробку. Те, що ви навесні будете обробляти фунгіцидами, це звичайно, що добре, але ось я навіть експеримент провів. В тому році ми не обробляли восени, не обробляли, починаючи з весни були всі обробки, і все одно було дуже гнилих слив, була плямистість на яблуках, парша, тому цю операцію восени конче, бажано зробити. Тому приємного перегляду вам. Так, друзі, не забувайте про засоби захисту, обов'язково. Зараз ще і окуляри вдягну, тому що все-таки сильна концентрація. Це азотні добрива, карбамід, або як по-іншому називають мочевина. Ну і плюс залізний купорос у великих концентраціях також не дуже корисний для здоров'я людини. Що, зараз вдягнулися, окуляри вдягаю і поїхали.
Отож, друзі, сьогодні провели обробку залізним купоросом з додаванням карбаміду. Не бійтесь сильних концентрацій у пізньоосінній період, тому що це навпаки сприяє кращому перегниванню листя, знищення за рахунок сильної концентрації шкідників. Пам'ятайте, у нас є не тільки весняні шкідники, літні, які в нас поїдають плоди недостиглі, да, чому сипляться сливи, яблука, груші. Ось всі ці вони зимують з самої осені. Ось вони зараз вже вклалися, простелили собі подушечки, вкрилися ковдрочками, да, теплими такими, і лягли на зимовку. А тут ми прийшли з міцною концентрацією, їх усіх зачистили, так би мовити. Тому проводьте цю обробку, не бійтесь, і ще раз повторюю, сильних концентрацій, зараз це необхідно. Ну і плюс додавання карбаміду ви підживлюєте дерево. Це у нас азотними добривами і залізом. Тому проводьте, і буде вам і мені щастя. Також троянди всі пройшов. Зараз ще розвів одну партію, бо 12 літрів не вистачило. Хочу ще дообробляти персики. Там, хто постійний глядач, знає, що там за будинком ще великий у нас старий персик. Ще лишилися дві яблуні. Ось ця яблуня після кардинальної обрізки. В цьому році скільки врожаю було. А зараз, до речі, покажу. Так, от ще стоять на вулиці у нас яблука. Від дощу закрили. Бачите? Оце результати обробок. Дуже гарні яблука. А ось це після радикальної обрізки, що я вам казав. Великий ящик, і он ще зверху. Це ми прикриваємо, щоб дощ, поки тепло, та й на вулиці стоять. Ось, дивіться, які.
Зараз ще це оброблю. Ну і така погода сьогодні прям сприяє для обробки. Найкраще погоди бути не може.
Що ж, ну а я далі піду, закінчу роботу та й вже час обідати, бо ще виноград сьогодні обрізати. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, пишіть ваші коментарі, думки, чи обробили вже, чим плануєте, може якісь є поради свої, напрацювання, пишіть, буду радий все це послухати, почитати. Ну а з вами був я, Олег, на каналі Успішний Експеримент. Підписуйтесь на канал, дивіться відео і всього вам найкращого, бережіть себе. На зв'язку.